Добрий ранок. Вчора я закидав лише фотографії про даного Renault Megane. Ми його вчора випросили для того, щоб вони зарезервували нам його до ранку. Приїхали з самого ранку вже до автомобіля, вісім тридцять. Як ви бачите, також в Нідерландах холодно. На сьогодні зранку було шість градусів морозу. Приїхали, ну що вам скажу, дійсно автомобіль в ідеальному стані, точно такий самий, як був на фотографіях. І так як я при спілкуванні з голландцем, він мені е, так і зразу відверто говорив, що автомобіль в ідеальному стані, незважаючи на своїх сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. Перевірили ми його на стан лакофарбового покриття, весь автомобіль в рідній фарбі, на гарних легкосплавних дисках. Також резина в нас тут йде всесезонна, М плюс С. Рік, правда, з внутрішньої сторони, але я так думаю, що це або вісімнадцятий рік ще рідні колеса стоять, або, можливо, вже новіший. Два ключа, сервісна книжка. Автомобіль перевірений на стан лакофарбового покриття, весь в рідній фарбі. По салону автомобіля немає жодних зауважень. Е, обично, якщо автомобіль десь е, ну, їздив, щось возив, пластмаса в багажнику буде сама перша пошкоджена. Також тут зверху ніде нічого, жодної царапинки, жодної м'ятинки. Ну, я так думаю, що зараз будемо договорюватися про те, як його можна викупити, тому що не знаю, чи дана автоплощадка бере готівку. Якщо не бере готівку, ну трошки буде проблема по ціні, бо тому що потрібно буде перекидати гроші через банк. Салон автомобіля ось так виглядає. Має підсвітку на дверях. Має мертві зони в дзеркалах. Ось тут. Два ключа, всі чотири склопідіймачі. сто п'ятдесят п'ять оригінального пробігу. Остання запис в сервісній книжці сто три тисячі в двадцять другому році. Тут у нас проекція на скло, мультикермо, датчик дождя, датчик світла, шестиступінчата коробка передач, електроручник, підсвітка в нас між сидіннями автомобіля, велика навігація, великий екран, відповідно зразу камера заднього виду, передні, задні партроніки, ну в принципі партроніки всі триста шістдесят, тому що в даному автомобілі є автопаркування. Можна вибирати, як ви хочете паркуватися, автомобіль буде запарковуватися самостійно, тільки під вашим е, просмотром, присмотром. Отак. Ось такий автомобіль, дійсно хороший. Е, голландець не збрехав. Також є тут і масаж сидінь. Можна міняти е, сам, саму їзду, тобто комфорт, спорт, або підлаштовувати його під себе. Ось такий автомобіль. Зараз підемо тільки запитаємо його, яка буде остаточна ціна, але я думаю, що торг тут з ним буде Ну, як то кажуть, безполезний, він не спустить нічого, тому що по автомобілю, тим більше на фарах, вона на хорошій оптиці. Мотор працює, як то кажуть, як шелепунчик, моторчик-шелепунчик. Кого цікавлять також інші автомобілі. Шкода Octavia також вискочила дві тисячі дванадцятий рік в універсалі, двісті тридцять чотири пробігу. Дуже люди її люблять. Можу вам скинути, ну, але вартість її також вийде немала. Ціна її в Нідерландах шість тисяч євро. Кого цікаве, телефонуйте, я скину вам фотографії або можу переїхати і більш детальне відео вже оглянути біля автомобіля. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на YouTube, TikTok. До нових відео, до побачення. Мій номер телефону нуль дев'ять сім шість нуль шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Дякую.